Раунд 3. Скільки треба часу з повного нуля, щоб вийти на першу $1000, і чому саме стільки часу це займає?
Мені здається, 3D тут 100% завжди буде вигравати, тому що в нас навчання йде 3 місяці, і за 2-3 місяці після самого навчання дуже легко виходимо на $1000. Попит на ринку у нас великий, і тому роботу дуже легко знайти. Реальний кейс розкажу. Мій хороший друг і колега на четвертий місяць після навчання брав замовлення на моделі по 400-500 доларів і вже за такий Так.
За одне замовлення?
І вже за такий короткий термін часу він мав досить таку велику базу клієнтів.
Клас.
Тобто, коли він хотів, він працював, коли йому не хотілося працювати, він не працював. І це давало теж таку свободу, і це найкраще, що може бути.
Кльово, кльово, це підкупає.
Так.
Денис, яка ситуація з навчанням в твоїй професії?
Ну, скажімо, в моїй професії там дещо складніше.
Мгм.
Для прикладу, для вивчення такої твердої бази потрібно від 6 до 9 місяців. А саме це вивчення на початку верстки, HTML, JavaScript і бібліотек React, на чому зараз всі переважно і кодять. Але зараз трохи велика насправді конкуренція.
Мгм.
Але, ну, звісно, якщо відточити свої навички в спілкуванні, в хардскілах, то за рік-півтора можна спокійно знайти стабільну позицію.
Тобто десь рік-півтора, щоб дійти до першої $1000, займає оцей період часу після навчання.
Так.
Окей, зрозуміло. Ну, мені здається, в цьому раунді вибір очевидний. Швидкість навчання, перші прибутки і 3D-моделинг забирає черговий бал.